Просвіти – невгасимий жар. У Коломиї відзначили 35-річчя відродження міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Свого часу ця подія стала новою сторінкою в історії збереження та примноження української культури і традицій.
У часі різдвяних свят урочистий захід розпочинається колядкою у виконанні хору «Просвіта» під керівництвом Світлани Гаргат у супроводі оркестру духових інструментів Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. З вітальним словом звернувся до присутніх єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ Петро Голіней. Слово надали і першому керівнику міськрайонного товариства «Просвіта» Ігорю Довганюку.
Тоді КДБ чергувало біля хати день і ніч, розумієте? І так далі. Були важкі часи дуже. Тепер це зовсім інакше, так? Але для мене дуже важливо, як того голови першого, щоб маса людей прийшла в просвіту і допомагала. Не тільки там десятки, сотні людей, які є зараз, розумієте? Це в училищах, у школах і так далі. А при мені це було нелегко зробити, тому що ще був Радянський Союз, і люди не дуже так рвалися, знаєте, боялися багато.
Зараз на Коломийщині мешкає близько 3000 просвітян. Це свідчить про те, що товариство імені Тараса Шевченка не втрачає актуальності, продовжує Ігор Довганюк.
У ці важкі хвилини для України, і не тільки тепер, має бути таких три речі. Це уряд, Верховна Рада, прем'єр-міністр, президент, так? І відповідно від них іде отакі відгалуження. Тобто освіта, Міністерство освіти, культура, Міністерство культури, так? Економіка, так чи ні? І так далі, так? Друге, що важливо надзвичайно людям зрозуміти, це церква. І бажано, щоб вона була теж об'єднана. Розумієте, ті кроки ми маємо подумати, як зробити для того, щоб от ви, молодь, вже жили в єдиній. Ну, що один Бог, розумієте, який дає нам життя і показує, як жити далі. І третє – це просвіта.
Саме ж товариство «Просвіта» виникло у Львові ще у 1868 році як противага антиукраїнським течіям у культурному житті країни.
1939 рік через більшовиків став останнім роком існування просвіти на наших землях. Відтоді товариство існувало лише за межами України. Така пауза в існуванні просвіти тривала півстоліття. У лютому 1989-го у Києві відродили Товариство української мови імені Тараса Шевченка, затвердили статут і обрали керівні органи. Тоді ж просвіта відродилась і на Коломийщині, розповідає теперішній керівник міськрайонної організації Василь Глаголюк.
Просвіта – справжній феномен. Вона відродилася знову. Було створено Товариство української мови, яке поставило своїм основним завданням утвердження державної мови, створення знову ж таки різних організацій, хорів, колективів художньої самодіяльності, проведення просвітницької роботи, насипання могил, відродження нашої історії, читання лекцій і інше.
Минуло 35 років, наша країна змінилась, як змінились і основні завдання просвіти.
Сьогодні всі осередки просвіти займаються волонтерською діяльністю, пишуть книги, збирають бібліотечки, відправляють на фронт. Просвіта намагається десь передплатити газети військовим частинам, які в нас. В кінцевому результаті сьогодні завдання просвіти не уподібнені тим, які були колись, але просвіта сьогодні потрібна, тому що вона повинна займатися культурно-просвітницькою діяльністю. І вона тісно співпрацює з музеями, закладами культури, закладами освіти. Осередки створені в кожній загальноосвітній школі, в кожному навчальному закладі, молода просвіта в навчальних закладах. І вона свою роботу будує відповідно до своїх статутних завдань. Але мета залишається та ж, яка була. Українська ідея понад усе, державність української мови, боротьба за чистоту української мови і, звичайно, одним з таких напрямків це є книговидання і, відповідно, проведення масштабних заходів.
Окрім історичної ретроспективи, обговорення сьогодення та планів на майбутнє, під час урочистостей у міському палаці культури та мистецтв відбувся і святковий концерт за участю творчих колективів краю.